Привіт, друзі! Якщо раніше тепловізори були для нас якимось технологічним дивом, яке ми бачили тільки у фільмах, то в сучасних реаліях вони вже давно не викликають подиву і стали невід'ємним гаджетом для бійців зе ес у. Щомісяця їх сотнями відправляють на фронт ще починаючи з чотирнадцятого року. Але все одно періодично у людей виникають певні питання щодо цих приладів. І сьогодні ми будемо на них відповідати. А з вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду! Перше, що часто питають, ціна. Люди часто обурюються, що у відео не кажуть ціну чи навіть її приховують. Одразу скажу, що це не військова таємниця, і ми не спеціально її приховуємо. Просто ціна з часом може змінюватись. Це залежить від курсу валют, логістики та багатьох інших факторів. Також у нас часто бувають знижки, тому ціна на певний товар може змінюватись кілька разів на місяць. Тому якщо вказати одну ціну, а людина подивиться відео через півроку, то ціна буде вже інша. Але, як я сказав, це не таємниця. Ви можете за секунду перейти на наш сайт, посилання буде в описі, і подивитися актуальну на сьогодні ціну. Найпопулярнішим тепловізором у нашому магазині є лінійка монокулярів thermtec Cyclop, які ви зараз можете бачити у нас на столі. І нас часто питають, чи можна їх причепити на шолом. Відповідаємо – ні. Тут немає кріплень і самі роз'єми тепловізора натякають, що це буде, ну, не дуже зручно. Є окремі тепловізори, спеціально розроблені для шоломів, але не ця лінійка. Тут є спеціальна різьба, аналогічна є і на фототехніці, щоб встановити циклоп на штатив. Чудово підходить для стаціонарних пунктів спостереження. Також часто питають, як вибрати мову та налаштувати час на тепловізорі. Доволі просто, зараз покажу. Заходимо в меню, іконка шестерні. Обираємо вкладку «Система» або «Systems», якщо у вас меню англійською. Там є вкладка «Мова» або «Language». Тут і обираємо потрібний вам варіант. Далі час. Теж у вкладці «Система» обираємо часовий пояс або Time Zone. Там обираємо наш часовий пояс, і система автоматично оновить час, коли ви включите джі пі ес. Все доволі просто. А в оновлених версіях прошивки ці всі налаштування є в меню. Наступне питання: чи не буде видно супротивнику сам тепловізор? Так, зверху тут є світовий індикатор заряду, його важко помітити спереду, але його завжди можна вимкнути у налаштуваннях. Об'єктив тут затемнений, так що відблисків від місячного сяйва чи ліхтарика теж не має бути. Хоча виробник не радить взагалі чимось світити в об'єктив, особливо дивитися на сонце. А якщо ви мали на увазі тепловізор з тепловізора, то можете подивитися результат.
Часто запитують, як під'єднати тепляк до телефону чи планшету. Зараз все покажемо. Для початку встановіть на свій телефон додаток Smart Thermal. Під'єднуємо тепловізор до телефону через точку доступу. Це самий актуальний і надійний спосіб. Коротким натисканням джойстика увійдіть в підменю налаштування мережі та виберіть Hotspot. Увімкніть Hotspot, після чого монокуляр перетвориться в точку доступу. Встановіть ім'я та пароль точки доступу та підтвердіть їх за допомогою джойстика. Після підключення мобільного пристрою до точки доступу монокуляра відкрийте додаток, щоб під'єднати монокуляр остаточно. Також часто буває, що з початку роботи в тепловізорі не включена функція виміру дальності – далекомір. Його треба увімкнути вручну. Для цього заходимо в налаштування, вкладка «Вимір». І там включаємо цю функцію. А далі натисніть джойстик ліворуч під час користування гаджетом, і він включиться. Сподіваюся, ви знайшли відповіді на питання, які вас цікавлять. А якщо ні, то пишіть у коментарях, і ми відповімо вам або запишемо ще одне відео. І на всяк випадок прикріпимо керівництво користувача у посиланні. А обрати та замовити ці та інші тепловізори ви можете на нашому сайті secur крапка ua. Посилання буде в описі. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.